Акровірш.
Акровірш Аді Роговцевої. Аж під зиму ми раптом зустрілись, дивні чари між нами, мов стріли, а на сцені ви в білім і чорнім, ринув з вами в човні я моторнім, оглядали свої сіножаті. Гомін в залі затих, мов зажатий, обсіяли ви нас лиш любов'ю, ви сіяли, як сонце із кров'ю. Царапнула Дрогобич Франковий, едельвейсом розцвів, наче новий. Виливали всю душу ви душу у слово, а за вами я біг, мов полова.
Василю Мироновичу, дякую. Це акровірш Аді Роговцевій, так?
Так.
Дякую.